Всім привіт! Хочу показати вихід з ситуації, коли система опалення залежить від світла, коли циркуляційний насос стоїть, він там. Коли немає світла, отак виглядає моя система. Стоїть два акумулятора, з'єднані вони паралельно, тобто мінус з мінусом, плюс, плюс з плюсом з нижнім акумулятором. Ну, це всі схеми є в Ютубі, можете, кому більш цікаво, можна подивитися. Получається, у мене два акумулятори, один на шістдесят і другий на шістдесят ампер. В сумі сто двадцять ампер. Такий собі павербанк. сто двадцять ампер на дванадцять вольт. Стоїть отакий перетворювач китайський п'ятсот ват. Для насоса його хватає з головою. На насос в мене стоїть пер-, перша швидкість. Я переключив, вона менше, менше бере світла і надовше хватає. Ну, тут клеми підключені, зразу підключений зарядний пристрій. Включений зразу в розетку. Тобто він навіть з розетки не включається. Такий колись зарядне купляв. Воно плюс в ньому, що в нього є захист, він коли заряджається акумулятор, він, він виключається, він не дає далі зарядки. <clears throat> Колись е, спочатку стояв один, одного, одного акумулятора зарядженого хватає на дві з половиною, ну, на дві, на дві з половиною години роботи без перериву. Тобто е, два хватає вже на шість, на шість годин, я, я цей заміряв шість годин з одною перервою на тридцять хвилин. Тобто чотири часа він, чотири години він пропрацював, півгодини перерва, і потім, і потім ще дві години він проробив. Потім вже включили світло, я вже далі його не мучив. Ну, я думаю, ще десь півгодинки, може більше проробив. От така штука. Кому цікаво, можна робити. Цей перетворювач я колись ще брав давно, ще до війни. Треба було мені, в мене котел Газ, котел газ дрова. І бувало таке, що у нас в селі, ну, зимою там або снігу навали, або десь лінію обірве, пропадало там світло. І щоб котел не заливати водою, коли там дрова горять, коли газ, то не страшно, то автоматика. А от коли дрова, щоб не заливати його водою, купив отакий перетворювач, щоб можна було кинути акумулятор і прогнати насосом воду, ну, коли там, ну, дочекатися, коли включать світло, або коли там згорять дрова. І от, от така от штука. Тобто робочий варіант. Головне, що воно працює. Якщо можна включати його десь на годину включати, на півгодини виключати, за півгодини батареї сильно не остинуть, і хата теж не, не, не охолоне сильно. І так хватить, я думаю, на часов вісім даже може хватити. Ну, правда, це треба буде включати, виключати його. Можна зробити автоматику, щоб вона включала, виключала. Ну, у мене поки немає всіх комплектуючих до цього всього. Поки місць на це хватає. У мене там ще є один проект, щоб зробити генератор, <clears throat> щоб ці акумулятори можна було заряджати. Ну, це вже побачите в наступному відео. Все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім до побачення. Слава Україні!